Результати міжнародних зустрічей президента України поговоримо з гостем студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, рада бачити вас. Вітаю в нашій студії.
Вітаю вас, завжди радий і вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, ну топ-тема сьогоднішнього дня – це засідання коаліції охочих, яке триває зараз у Парижі. І, власне, там будуть говорити про гарантії. Яких гарантій чекати?
Ну, звичайно, там було говорити за гарантії, це анонсована, анонсована, скажімо, топ-тема. От, але а, в межах гарантій а, там же ж закладено все ж таки допомога Україні мілітарна, фінансова допомога Україні, тобто ті, наявність тих підстав, які можуть наблизити мир. Тому що ми з вами чудово розуміємо, допоки не буде чіткого бачення у нас і у наших партнерів відносно гарантії безпеки, а розраховувати на те, що ми отримаємо консолідовану позицію, ну, знову ж таки, не вартує. Чому? Тому що для того, щоб консолідувати позицію наших партнерів, консолідувати позицію наших партнерів, потрібно мати навколо чого її конкретно консолідовувати. Потім вже буде відбуватися відповідна робота на, на міжнародному рівні з акцентами. Ну і далі реалізовувати можна принцип того самого Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, примушення Російської Федерації до миру. Тому що ми маємо йти а, по конструктивному, активному мирному треку, коли ми розуміємо вже гарантії безпеки, розумієте? Тому що прийти навіть до умовного сисфаєру, не розуміючи, що буде потім, ну це абсолютно...
Ну, як мінімум, хто контролювати це буде?
Ну правильно, моніторинг, зона розмежування, миротворчий контингент, підсилення Збройних сил України, та сама датська модель, яка знову ж таки зараз розширювалась під час зустрічі нашого президента Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Данії. Все це частина пазлу, яка має вже, по суті, як домашнє завдання бути підготовлена, причому вона має бути дієвим. Що плюс, однозначно, це те, що зараз країни коаліції охочих набагато, ну, скажімо, прагматичніше і холоднокровніше підходять до тих самих гарантій безпеки. Пам'ятаєте, як коли перша ця історія піднімалася, то, по суті, країни коаліції охочих хотіли гарантії безпеки не стільки для України, а скільки для себе від Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони могли сформувати в Україні миротворчий контингент.
Тільки для себе.
І, по суті, він був таким стрижневим елементом ті гарантії безпеки, які на тоді вважалися, ну, типу, як пріоритетними. Але як тільки Сполучені Штати все ж таки за президента Трампа остаточно визначилися не в, ста, не в, не, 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 не в статусі сторони, а, а в статусі а, модератора, ну тоді, відповідно, і європейці в цей процес забуксував. Тепер же акцент робиться на підсилення саме Збройних сил України, і це стає пунктом номер один.
Чому? Тому що, ну, в принципі, як формулює той самий президент Азербайджана, пам'ятаєте, буквально нещодавно, він казав, що гарантії безпеки для Азербайджану мають бути Збройні сили Азербайджану. І ми нікому не радимо перевіряти, відповідно, їхню міцність, тому що це дуже не сподобається. От десь приблизно от така модель зараз має бути сформована в Україні. І європейці сприймають це не як навантаження, а як інвестицію в свою власну безпеку. Це вже набагато, ще раз повторюю, прагматичніший і конструктивніший підхід, аніж раніше. Тому що вони усвідомлюють, що без України, без цього п'ятого елементу, як в фільмі, пам'ятаєте, так, неможливо просто уявити європейську безпеку, ну, от, комплексно.
Угу.
Тому що, ну, а де європейці знайдуть навчену технологічну армію в мільйон на протязі там п'ятдесяти років? Це відповідь, це запитання залишається без відповідей. І єдино, хто може їм надати цю армію і цю, відповідно, компонент безпеки забезпечити, це саме Україна. Більше аналогів немає. Тобто тільки оце інь-янь поєднання України та Європейського Союзу надасть Європі, в широкому сенсі цього слова, яку представляє і, до речі, коаліція охочих, там же і Британія, Норвегія, і Стамбул, Туреччина, да, тобто вона ширше, ніж Європейський Союз.
Так, близько тридцяти країн.
Тільки така комбінація може забезпечити безпеку Європи. А армію України, по задумці європейців, ну, знову ж таки, маленький інсайд нашого ефіру, вони вже сприймають як базис, як основу, як фундамент для майбутньої армії Європейського Союзу. Тому вони, пам'ятаєте, буквально нещодавно на зустрічі в Парижі, також, якщо не помиляюсь, говорили про те, що необхідно, ну, рівень консенсусу в прийнятті рішень європейських країн зменшувати, як мінімум по двом напрямкам. Перший напрямок, а це напрямок безпеки, другий напрямок стратегічного розвитку. Тобто, умовно кажучи, зараз, коли в составі, в складі Є С є Угорщина та Словаччина, вони навіть питання про створення європейської армії підняти не можуть, а тим паче його проголосувати не можуть. А сподіватись тільки на п'яту статтю НАТО, а ми з вами вже її прочитали вдоль і поперек і чудово розуміємо, що це точно дуже умовна гарантія безпеки.
Там вивчили вже всі, так.
Зараз вони не хочуть на це робити стовідсоткову ставку, ну тому що, знову ж таки, в межах нових взаємовідносин Трампа та Путіна, Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки, точно усвідомлювати, що ця п'ята стаття з боку Сполучених Штатів буде реалізована, вони не можуть. Отже, вони намагаються альтернативи для власної безпеки шукати саме в взаємовідносинах з Україною. Чи нас це влаштовує, чи це для нас позитивний сигнал? сто відсотків так. Тому я не знаю, чи ми сьогодні очікуємо якогось формалізованої вже гарантії безпеки, погодженої між Сполученими Штатами, а приїхав Віткофф, да, і буде долучатися Трамп зв'язком до зустрічі, відповідно, цієї в Парижі. Чи це тільки буде, ну, скажімо, важлива, але робоча зустріч, поки що рано говорити, але як мінімум дуже добре, що ми йдемо step by step, крок за кроком для формалізації і погодження з усіма сторонами, відповідно тих самих безпеки, гарантій безпеки, які точно зроблять наступний напад Російської Федерації неможливим, тому що це буде для неї, по суті, не просто болісно, а просто може нанести нищівний удар.
Яку роль може зіграти в цьому процесі безпекових гарантій Сполучені Штати? Ми знаємо, сьогодні має бути і дзвінок з європейськими лідерами, і дзвінок Трампа до Зеленського. Будуть розмови. От, власне, яку роль зіграють Штати?
Ну, поки що, як ми вже з вами сказали, в особі президента Сполучених Штатів Трампа він формулює свою роль по гарантії безпеки для України досить обмежено. Ми точно, я думаю, не можемо сподіватися, давайте бути реалістами і не жити в світі ілюзій, що в Україні там Сполучені Штати направлять свої війська. Ні, цього не буде, тому що навіть війська, які зараз є в межах забезпечення Америкою європейської безпеки, співробітництва НАТО, наприклад, по тій самій Польщі, вони виводяться з Європи Сполученими Штатами. Тому сподіватись на те, що вони зараз ведуть війська на, на там лінію розмежування, умовно кажучи, кратно збільшуючи можливість військового конфлікту з ядерною Російською Федерацією, ну, я думаю, не вартує. Ну, тим паче, знову ж таки, в контексті, ну, от, нової конфігурації такої взаємовідносин між Путіним та Трампом. Не знаю, може вони й зміняться, але все одно, навіть якщо вони зараз, ну, переростуть в більш жорстке політичне протистояння, це, мабуть, тільки повпливає на зменшення можливості розміщення американського контингенту, аніж, відповідно, збільшить ці шанси. Тому, відповідно, ми так чи інакше можемо розраховувати на те, що Україна має зараз знаходити разом з європейськими партнерами, як таку, знаєте, як діти грають в, ну, пазли, да? Ми маємо знаходити пазли, хто на що, перш за все, готовий і що відповідає інтересам активних учасників забезпечення європейських контурів безпеки. Наприклад, вже Болгарія, Румунія, перепрошую, сказала, ми готові дати аеропорти. Окей. Туреччина сказала, я готовий, ми готові забезпечувати стабільність в басейні Чорного моря. Окей. Сполучені Штати кажуть, добре, ми готові забезпечувати десь в разі необхідності закриття неба над Україною, ну і, відповідно, здійснювати загальну координацію, в тому числі передавати розвіддані. І це, можливо, не те, що ми сподівалися від наших там стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки у вигляді там суперпідтримки, але принаймні це те, на що сторони готові реально. Ну, тому, коли ми говоримо про те, щоб гарантії, ті, які напрацьовуються, дійсно діяли, ми говоримо, що давайте зробимо їх реальними, це раз, і давайте проведемо їх через парламенти цих країн, які дали ці гарантії, про це Зеленський безпосередньо сказав під час свого виступу, це два, щоб це просто не перетворилося на черговий Будапештський меморандум з гарантіями того, що сторони зберуться і проведуть відповідні консультації. Ні, повтору історію точно не буде.
З приводу от мирних переговорів, третє вересня наступило, це п'ятдесятиденний термін того Трампа, який давав Путіну. Власне, нічого не відбулося, і напередодні ще й Трамп казав, що щось таке неочікуване дізнався, дуже заінтригував.
Інтрига, інтрига, да.
Так, власне, цікаво, що. Що далі?
Але скаже обов'язково через два-три тижні, а може через два-три місяці.
Ну, два-три тижні ця історія така цікава для нас, для українців. А, власне, а чого, чи, чи будуть якісь рішучі дії? Чи це просто буде оце переніс кожного разу на два-три тижні якоїсь реакції від Трампа?
Ну, тому це вже таку загальну іронію визивають ультиматуми, безкінечні ультиматуми Трампа, які, за якими, ну, на превеликий жаль, не стоїть демонстрації сили. І знаєте, ця м, постійні ультиматуми без підтвердження сили, це вже ж не просто про, ну, скажімо, прояв певної слабкості президента Сполучених Штатів Трампа в можливості врегулювати російсько-українську війну, ну, завершити її, да? А це вже, направду, починає бити по репутаційним спроможностям самих Сполучених Штатів Америки. Ну, тому що, ну, Путін дуже яскраво демонструє, ну, що навіть до повномасштабного нападу це було менше двох відсотків світового В В П. Тобто це економічний карлик, це економічний мізер просто в світі. Але він може під час зустрічі на Алясці, під час там телефонних розмов, про що завгодно говорити з Трампом, про Рюриковичів, половці, розповідати всяку чушь, ну, от, і при цьому не робити абсолютно нічого, на чому відповідно, відповідно наполягає Трамп.
Половців.
Під час навіть останньої зустрічі у Вашингтоні Трамп пішов з ним говорити по телефону, вийшов, сказав: Путін запропонував спочатку двосторонню, потім трьохсторонню зустріч. Давайте це зробимо. Наш президент сказав: окей, ми готові до будь-якого формату, який наблизить мир. І що? І абсолютно нічого. Ну, такі політичні ляпаси мають все ж таки, ну, повпливати на Трампа, що він якось, ну, концептуально змінював своє відношення до Російської Федерації, до Путіна. Адже якщо він цього просто не зробить, то Сполучені Штати почнуть дуже динамічно втрачати на геополітичному рівні. І перший дзвіночок вже був в Пекіні, коли, окрім, ну, скажімо, виключно авторитарних держав, які мали зібратися в Пекіні, до них доєдналися ще традиційні партнери Сполучених Штатів Америки, перш за все, ну, та сама Індія, на яку Трамп запровадив санкції. Ну, і більше того, коли на Європу п'ятнадцять відсотків санкцій, на Індонезію дев'ятнадцять відсотків санкцій, на В'єтнам двадцять відсотків, ну, відповідно, мит, да, оцих санкційних, по суті, це точно не, не зближує позиції традиційних партнерів в регіоні, і вони так чи інакше абсолютно природньо будуть шукати диверсифікацію ризиків для того, щоб, ну, зменшити вплив на такої досить неконтрольованої політики президента Сполучених Штатів Америки. Ну і що? І, по суті, Сі Цзіньпін на параді в Пекіні отримав досить широке представництво, абсолютно в новій конфігурації, і об'явили те, чого Відмовлялися об'явити раніше під час двох попередніх ШОС. Росія ще тоді не пропонувала зробити новий банк на базі ШОНС, нову валюту.
Угу. Валюта там.
Але що? Сі Цзіньпін на це не йшов. Він публічно відкидав завжди пропозиції Російської Федерації і йшов тим шляхом, який він собі намітив в межах там м'якої сили, да, її реалізації. Тепер Сі Цзіньпін настільки зрозумів, що ситуація і в регіональній, і в глобальній безпеці змінюється, що потрібно, звичайно, вже відповідно реалізовувати ці нові тренди. Ну і це дуже загрозлива політика, перш за все для Сполучених Штатів Америки і для продовження реалізації їхньої гегемонії. Ми не знаємо, чи ну, ті ініціативи економічно-банківські, наскільки швидко вони будуть реалізовані, наскільки вони будуть масовими. Але якщо навіть з часом вони займуть там десять-п'ятнадцять ринку свіфтових міжбанківських операцій, це вже, направду, може ну, нанести дуже ще складного удару по фінансово-економічній системі Сполучених Штатів Америки, а вони її через долар транслюють, по суті, на весь світ і підкріплюючись тими інституціями, які були створені в межах там Ялтинсько-Потсдамського світу, Другої світової війни, це ем ве еф, це Світовий банк, ну і так далі, і тому подібне. Тому ризики зараз, ну, кратно збільшилися, і дійсно всі очікують під час цієї зустрічі в Парижі, повертаємось знову до цієї теми, а яка ж буде відповідь Трампа, а не просто якась інтрига, да, що він що знає, що він потім скаже, разом з європейськими партнерами, по суті, на а, такі ініціативи, які пролунали в Пекіні. Тому інтрига дуже велика. Побачимо, що зможе сформулювати сьогодні Трамп під час, ну, телефонної чи якої там відеозв'язку з країнами європейськими, Коаліція охочих і з нашим президентом Володимиром Зеленським.
Пане Олексію, маємо ще хвилину часу, але дуже хочу спитати про цей <laughs> нюанс в Пекіні, про сто п'ятдесят років, як обговорювали Сі і Путін. Ну, власне, що це за такий сигнальчик
А, ну, люди подібного складу, вони, для них пріоритетом є питання власної безпеки, власного життя і можливості влади і якомога більше жити, ну просто фізіологічно.
і влади?
Це, ну, знову ж таки, це диктаторські тоталітарні режими. В них немає питання там якогось електорального протистояння, виборів. Ну це все бутафорія. Ну які вибори в Російській Федерації? Ну це просто смішно. Ну такі вибори вони проводили на, на тимчасово окупованих територіях України під дулами автоматів. Да? Ну, от. Тому їх, да, їх цікавить питання безпеки. І, до речі, в деяких ЗМІ, пам'ятаєте, під час цього саміту ШОС в Пекіні задавали запитання, а чому Алієва зустрічали відповідно з помпою такою, да, з танцями, плясками в національних костюмах і так далі і тому подібне.
А Путіна так не зустрічали. Як на мене, ну, почали розказувати, що це зневага там Сі Цзіньпіна до Путіна, що він там не так яскраво зустрічав його, наприклад, як Алієва. Як на мене, відповідь в іншому. Давайте будемо чесними. Перше питання, яке цікавить Путіна і подібних лідерів тоталітарних, це питання безпеки. От. І ці культурно-масові заходи, ну просто, скоріш за все, не вкладалися в без...
Стресові для нього такі.
в безпекові протоколи, які, відповідно, він і затвердив.
Так.
Тому, направду, так і є. <laughs> Вони, ну, це такі люди, які будуть шукати, як прожити сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят років і будуть намагатися правити, ну, своїми країнами, навіть перебуваючи вже в якомусь несвідомому стані.
Пане Олексію, дуже дякую вам за цікаву розмову. Як завжди, часу мало. Дякую, що були гостем нашої студії.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, що в нас в гостях був Олексій Буряченко, керівник Міжнародної асоціації малих громад.